Добрий день, шановні українці! Продається будинок в селі Трипівка Кіровоградської області Кропивницького району. Будинок 82,4 квадратних метри. Великий, світлий, 1979 року. Хороший на велику родину. Будинок з кирпича, покрівля шифер, дах не протікає, вікна дерев'яні, паркан з металопрофілю, ворота та хвіртка з металу. Криниця у дворі, вода не заведена, санвузол на вулиці. У дворі тверде покриття. Вулиці асфальтовані. Будинок має 5 світлих великих кімнат. Висота стін 3 метри. Зроблений косметичний ремонт. Є провідний інтернет. В будинку газове та пічне опалення. Кухня в будинку. Є веранда. Меблі всі залишаються. У дворі є літня кухня, кладова, гараж 17 квадратних метрів, погріб, сарай, город, сад. Загальна площа приусадібної ділянки 12 сотих. В селі є школа, дитячий садок, лікарня, пошта, храм, крамниці, файномаркет, залізничний вокзал, від будинку траса та зупинка автобусів, що курсують до Кропивницького. До Кропивницького 25 кілометрів. Недалеко ліс. Ціна домоволодіння 16 тисяч доларів або 630 тисяч гривень. Торг доречний. Кому цікавий будинок, телефон буде в описі. Якщо телефону не буде, значить будинок проданий. Підписуйтесь на наш канал, будемо вдячні. Якщо є на продаж нерухомість, телефонуйте 095 87 30 76. Ми змонтуємо і виставимо, допоможемо вам продати. На все добре, українці!